Маєш в кишені десять тисяч доларів приблизно і не знаєш, який автомобіль собі вибрати, і тобі потрібен універсал або седан хорошої комплектації, якісний, комфортний, швидкий і надійний, тоді цей автомобіль тобі потрібний. Перший — комфорт. З цим автомобілем мало хто може конкурувати на рахунок комфорту. Е, так, так само в нього можна знайти все, що вам захочеться. Але не чекайте від нього якихось комплектацій, як там в японців чи в інших автомобілів, типу е, Luxury, Elegance, Avantgarde. В ньому їх просто нема. Колись, коли їх купували новими, там просто вибирали все, що вам хотілося. Можна знайти його повністю зарядженим, по самій не хочу. З панорамами, з дотяжками, е, з радарами, е, з нічним баченням навіть, але з двохлітровим двигуном. І так само можна купити автомобіль на великому об'ємі двигуна, як три і п'ять дизель чи чотири літри бензин, <coughs> але в бічовому, бічовій комплектації. І так, розхід пального. Розхід пального в цьому автомобілі коливається від, в залежності від двигуна, але, скажімо так, коливається від по місту шести літрів і до, як ви тиснете на гашетку, як ви даєте газу. В цьому автомобілі двигунів, ну ви просто пальців не вистачить, щоб розповісти, які там були двигуни, які ставитись, які в ньому були е, покращення, тобто які в ньому були рестайли того двигуна, е, коли двигуни зі старішої моделі на цей поставили, встановили, а потім його ці двигуни замінили на більш новіші, які кращі двигуни, які гірші. Це просто за дві хвилини не, не розповісти, на це є інше відео. Тут ми все коротко робимо. Розхід різний, від шести літрів, від п'яти-шести літрів, двохлітрові двигуни, бензин, дизель, і до небес. Якщо взяти середній, то це середнє десять-дванадцять літрів на сто. Технічне обслуговування. Технічне обслуговування кожного автомобіля вимагає коштів, вимагає знань. Можливо, в цьому автомобілі трошки більше треба знань мати. Хоча б подивитися пару якихось каналів, які е, суто про цей автомобіль розповідають. По пару якихось там відео ви вже можете собі уявити трошечки все, якби весь цей автомобіль, з чим його використовувати і як його обслуговувати. Часом можна самому щось зробити і не заплатити. А можна і поїхати. Мусимо поїхати і зробити. Так? Він зроблений для обслуговування дуже-дуже добре, бо деякі е, речі, наприклад, хоча в інших автомобілях треба, е, наприклад, як піддон зняти, треба зняти всю підвіску. Але з другої сторони, щоб поміняти патрубок охолоджувальної рідини, вам не треба ніяких, можна сказати, інструментів. Можна просто взяти шило чи викрутку і все. Навіть викрутку ви не будете відкручувати, вам просто там треба підкрутнути одну штучку і все. Тобто він в експлуатації дуже приємний, отак скажемо. І трошки більше, можливо, вимагає коштів, ніж ті самі Passat, чи там Renault, Laguna чи Megane, але ви будете рідше заїжджати на СТО. Хоча зараз боти будуть казати, що я не правий. Я вже використовую цей автомобіль сьомий рік, шість років попередній, а цей вже два роки. Я знаю, про що я говорю. <laughs> Як ви думаєте, і що це за автомобіль?
Так, звичайно, це той автомобіль, який не любить більшість, бояться більшість пасатолюбів, бояться більшість ренолюбів, пежолюбів чи тойотолюбів, які кричать: Тойота надійний автомобіль, Тойота це все, Тойота, Кемрі, сороковка, це вершина надійності, це така класна тачка. От як купив Тойоту, то це знаю Тойоту сороковку чи яку там, ти, то ти вже все. Король життя, тобі вже нічого не треба, ти тільки їздиш, заправляєшся і взагалі навіть не, один, не одного разу масла не поміняв. Ну, ну це автомобіль він ну, купив і купив за шість тисяч і продав за десять, він тобі гроші приносить. Це взагалі, ну, ну це, це мрія кожного. Це золотий слиток, та гамно Тойоти. Тойота не та сороковка, бля, на ті роки це взагалі, це, це утопія, а не автомобіль. І звичайно, якщо ви всі знаєте, що це за автомобіль, то всім ненависна шістдесятка. B M W E шістдесят один в даному випадку. Автомобіль технологічний, автомобіль мега комфортний, автомобіль, який дарує вам від керування автомобілем такі емоції, такі задоволення, що ніякий інший автомобіль вам цього просто не подарує. Це в нас Дорест з цими конченими ручками, які я взагалі ненавидив і зараз не люблю, але я привик, і вони мені не дають ніякого проблем з їх використанням. Це ця застаріла приборка на ті часи. Як так можна було зробити червону приборку таку просту? Навіть нема температури двигуна тут, а представте собі. Але є отака магнітолка, яка називається iDrive тип C C C, в якій тут є все, що вам забажається.